Їхнє бачення? Ну, я вам скажу, я думаю, що для танго потрібні двоє, і ви повинні укласти угоду з Росією, і ви повинні укласти угоду з Україною. Вам знадобиться Е Е згода, і вам знадобиться згода від європейських націй, бо я думаю, що це важливо, і від нас. Я думаю, що всі повинні зібратися в одній кімнаті, так би мовити, і ми повинні укласти угоду. І угода може бути укладена дуже швидко. Це не має бути такою складною угодою. Її можна укласти дуже швидко. Тепер, можливо, хтось не хоче укладати угоду, і якщо хтось не хоче укладати угоду, я думаю, що ця людина не буде навколо дуже довго. Цю людину не слухатимуть довго. Е, бо я вважаю, що Росія хоче укласти угоду. Я вважаю, що, е, безперечно, народ України хоче укласти угоду. Вони страждали більше за всіх інших. Ми говоримо про страждання, вони страждали. Але якщо подумати, за президента Буша вони отримали Грузію. Правильно, Росія отримала Грузію. За президента Обами вони отримали гарну велику підводну базу, гарний великий шматок землі, де розміщені їхні підводні човни. Ви знаєте це, так? Крим. За президента Трампа вони не отримали нічого, а за президента Джо Байдена вони намагалися отримати все це. Вони намагалися отримати всю велику, ух, велику Україну, все це. Якби я не потрапив сюди, вони б отримали.